Знаєте, від себе особисто, від вашого імені я хочу подякувати святим отцям, які прийшли, відслужили молебень, сказали гарні слова, свою позицію визначили. І я хочу запропонувати вам хвилиною мовчання вшанувати тих людей, які сьогодні загинули на площі Києва. Дякую. Шановні дорогі ковельчани, сьогодні ми мали святкувати 95-ту річницю Дня Соборності нашої держави, України, коли 22 січня 19 року було об'єднання Східної і Західної України. Ну так сталося, що сьогодні, напевно, не потрібно святкувати, а оплакувати. Оплакувати тих людей, які загинули і які мають сьогодні проблеми зі здоров'ям, лежать в лікарнях, хто в СІЗО, а кого, може, шукають в лісі, тому що було об'явлено, що двох людей знайшли неподалік Бориспільської дороги замордованих. Власне, Святе Письмо пише, що вся влада від Бога. Але ми говоримо, що влада – це ті, кого обрали, обрали ми. Ті, хто пишуть закони, ті, хто в першу чергу повинні виконувати ці закони. То, власне, як може бути влада, яка сьогодні закликає стріляти в свій народ? Ті, хто їх обирав. Яка це може бути влада? Я, власне, не хочу закликати до конституційного перевороту. Ви знаєте, і не закликаю. І в моєму виступі, я думаю, що тут є представники певних служб, які записують мій виступ, але ви знаєте, з огляду на прийняті сьогоднішні закони, все може бути. Мені соромно, що люди, які голосували за ці закони, власне, живуть в цій державі. Луценко правильно сказав, вірно сказав. Україна, велика держава, сьогодні перетворилася в тюрму. Тому що будь-яку людину, будь-якого українця можна посадити за будь-який вислів, сказавши, що це людина екстреміст, підвівши під будь-яку статтю. І суд чесно, згідно чинного законодавства, може 15 років дати. Власне, мені приємно, що сьогодні вже вийшло набагато більше ковельчан, які підтримують позицію Євромайдану, позицію нашої думки, нашого бажання підтримати тих людей, які сьогодні стоять в Києві. Небайдужі люди, небайдужі ковельчани. Власне, велика вам дяка. Але багато є ще сьогодні ковельчан, які абсолютно не хочуть підтримати, не хочуть почути нас, ті, хто тут стоять. Сьогодні дуже багато людей, які не хочуть Європу, яким добре живеться, яким влаштовує абсолютно все. Ми, власне, і зібралися тут для того, щоб переконати цих людей, щоб підняти цих людей, щоб підняти українців для захисту своєї честі, честі українця. Власне, ви знаєте, ті люди, які стоять сьогодні на морозі, воюють з Беркутом, це люди гідні героїв. Героїв, які відстоюють нашу незалежність, незалежність нашої держави, нашої, власне, соборності, яка була проголошена 95 років тому. Я вас закликаю до того, що чим можете, допоможіть Майдану. Хто чим. Можете поїхати в Київ, будь ласка. Якщо можете продуктами харчування, будемо дуже вдячні. Якщо можете фінансами, так же само будемо вдячні. Власне, але ваше основне завдання, щоб ви не стояли осторонь, осторонь біди, нашої біди, біди українців, які думають, що хто не прийшов на цей Майдан, воно його не зацепить. Неправда. Це є самообман, тому що ми всі живемо в цій державі, в Україні, і до кожного прийдуть і спитають. Я закликаю вас підтримати ту незалежність нашої держави, яка сьогодні відстоюється тими людьми, які є сьогодні в Києві. Ви знаєте, багато ковельчан сьогодні відстоюють нашу позицію в Києві. Велика їм дяка і низький уклін. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні.